Бущан може стати суперником Роналду. Голкіпера «Динамо» хоче підписати клуб Саудівської Аравії. Шахтар дав відповідь Трабзонспору щодо Зубкова. Що відомо? Лідер збірної України змінить один топ-клуб на інший. На Трубіна претендують два клуби, що вирішила Бенфіка. Всім привіт, друзі! Формат новин з камерою повертається, і мені здається, так набагато краще. Друзі, я хочу вас попросити підписатися на канал. Нам залишилося зовсім трохи до двадцяти п'яти тисяч. Давайте це зробимо. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Представник Близького Сходу готується зробити спокусливу пропозицію «Динамо» щодо трансферу Георгія Бущана. Воротар «Динамо» Георгій Бущан може покинути «Динамо» вже у зимове трансферне вікно, повідомляє Ігор Бурбас у своєму телеграм-каналі. За інформацією джерела, на основного воротаря киян претендує один з клубів Саудівської Аравії. Зазначається, що представники екзотичного чемпіонату вже заявили про свій інтерес і готуються зробити офіційну пропозицію. Нагадаю, тридцятирічний Бущан – вихованець «Динамо». Його контракт з киянами чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Португальська Бенфіка отримає кілька пропозицій про трансфери своїх гравців. Однією з них стане воротар збірної України Анатолій Трубін. Молодим воротарем цікавляться представники двох європейських чемпіонатів, повідомляє Ейбола. Успішний виступ Бенфіки у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять призвів до того, що топ-клуби знову зацікавилися футболістами португальського клубу. Анатолій Трубін може змінити команду вже в липні цього року, якщо орли отримають вигідну пропозицію щодо українця. Відомо, що на голкіпера претендують амбітні клуби. Португальські журналісти вже неодноразово писали про інтерес до українця з боку Мюнхенської Баварії. Німецький клуб шукає заміну Мануелю Нойеру, який скоро завершить кар'єру. Баварії необхідний футболіст, який на довгі роки зуміє розв'язати воротарську проблему. Також у послугах Трубіна зацікавлений англійський Манчестер Юнайтед. При цьому червоні дияволи не поспішають оформити запит трансферу українського гравця через невизначеність з приводу майбутнього англійського клубу. У Бенфіці впевнені, що пропозиції щодо Трубіна будуть. Якщо одна з них влаштує керівництво клубу, воротаря продадуть. Португальці хочуть отримати за гравця щонайменше сорок п'ять мільйонів євро, оскільки сорок відсотків від трансферу орли повинні будуть заплатити донецькому «Шахтарю».
Захисник збірної України може продовжити кар'єру у Німеччині. Український оборонець лондонського Арсенала Олександр Зінченко може змінити клуб найближчим часом. Про це повідомляє авторитетний німецький журналіст Флоріан Плеттенберг. Згідно з інформацією джерела, на гравця претендує Дортмундська Борусія. двадцятивосьмирічний футболіст прагне залишити Арсенал, оскільки втратив місце у стартовому складі. Клуб готовий розглянути варіант його оренди із зобов'язанням викупу за суму близько двадцяти мільйонів євро. Раніше повідомлялося про інтерес до футболіста з боку Інтера та турецьких клубів. Нагадаю, у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Зінченко взяв участь у одинадцяти матчах, але не відзначився результативними діями. Його поточна ринкова вартість, за даними Трансфермаркт, складає тридцять мільйонів євро. Донецький «Шахтар» продовжує переговори з Трабзонспором щодо трансферу півзахисника збірної України Олександра Зубкова. Турецький клуб зробив уже кілька пропозицій з приводу переходу гравця. Трабзонспор вже поліпшив першу пропозицію щодо трансферу Зубкова. Олександр Зубков є пріоритетною трансферною метою турецького клубу Трабзонспор. Шенол Гюнеш хоче побудувати гру в центрі поля навколо футболіста збірної України, який за останні сезони став одним із лідерів «Шахтаря». Проте гірники не поспішають відпускати свого гравця. «Шахтар» відмовився від чотирьох мільйонів євро, які Трабзонспор запропонував за двадцятивосьмирічного українського футболіста. Ця пропозиція містила в собі її бонуси, однак вона не переконала керівництво гірників у доцільності угоди. Тепер Трабзонспор трохи змінив пропозицію. Турки пропонують чотири мільйони як моментальну виплату, а бонуси надходитимуть у «Шахтар» у міру виконання футболістом різних цілей. Не виключено, що гірники відхилять і цю пропозицію. У такому разі Трабзонспор буде змушений підвищити суму трансферу. Турецький клуб серйозно налаштований підписати українського хавбека. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Зубков зіграв за «Шахтар» вісімнадцять поєдинків у всіх турнірах. Зубков записав на свій рахунок сім м'ячів і зробив три результативні передачі. Зірковий португалець залишиться в Саудівській Аравії. Кріштіану Роналду продовжить виступати за Аль-Наср наступного сезону. За інформацією Ейбола, керівництво клубу домовилося з тридцятидев'ятирічним португальцем про нову угоду, яка діятиме до літа дві тисячі двадцять шостого року. Згідно з джерелами, зарплата Роналду залишиться на рівні двісті мільйонів євро, і ця сума може зрости завдяки використанню іміджевих прав футболіста.
Чинний контракт зірки закінчується влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. А раніше з'являлась інформація про те, що він вимагає від клубу значного підсилення складу, щоб боротись за перемогу в лізі. Нагадаю, у поточному сезоні Роналду зіграв шістнадцять матчів, забив сімнадцять м'ячів і зробив чотири гольові передачі. Спортивний юрист Ілля Скоропашкін поділився думками щодо позитивного допінг-тесту вінгера Челсі Михайла Мудрика. Чи правильно команда Мудрика обрала стратегію відкриття проби Б та будування захисту на версії уколу актовегіну? Якщо версія з актовегіном відповідає дійсності, то це логічний крок. Лінія захисту на факті ненавмисного потрапляння мельдонію через актовегін. Це один із можливих шляхів значного зменшення терміну відсторонення. Проте є значні ризики. Концентрація забороненої речовини в організмі визначається органами допінг-контролю дуже точно. І версія з актовегіном можлива лише за умови вкрай низької концентрації мельдонію у Михайла. Захист має довести, що речовина потрапила до організму спортсмена непрямим шляхом, через препарат, отриманий з тварин, яких до того дійсно годували мельдонієм. Це потребує обсягу достовірних доказів, наукових підтверджень, експертиз та аналізу часових рамок природнього виведення мельдонію з організму. Водночас, якщо ця версія створена лише з метою уникнення відповідальності, а концентрація забороненого препарату в організмі не співпадатиме з цією версією, наслідки можуть бути катастрофічними, сказав Скоропашкін. Я думаю, що команда Мудрика точно доб'ється того, що Мудрику цю дискваліфікацію зроблять меншою. Але все одно залишається питання, наскільки вона буде меншою. Друзі, пишіть в коментарях свою думку, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!